Який найкращий подарунок вам дарували на 14 лютого?
Зізнання в коханні. На 14 лютого мій хлопець, зараз мій чоловік, зізнався в коханні.
Вечеря вдвох і, можливо, маленький подарунок, якась прикраса.
Кольє від мого хлопця, яке я дуже люблю і дуже часто ношу.
Чи святкуєш ти День закоханих, чи ти закохана?
Я безмежно закохана сама в себе. Ходжу на побачення сама з собою. Роблю собі подарунки не тільки на свято 14 лютого. Купую квиток у театр і насолоджуюся виставою.
Якщо це День закоханих, це свято двох людей. Тому ми, наприклад, в цьому році хочемо купити PlayStation, тому що ми любимо грати в ігри <laughs> разом.
Найкрутіший матеріальний подарунок — це телефон, на який зараз ведеться зйомка. Це інструмент, який допомагає українцям більше розуміти англійську, тому що всі ці reels зняти на цей телефон.
Найкращий подарунок пов'язаний з інтересами людини. Якщо це бажання вивчити якусь мову, наприклад, англійську, то, звісно, це купон на проходження навчання в Donuts, наприклад.